Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді незвичайна пропозиція. Тож залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Продається модульний будинок, який розташований у селі Підгороднє Дніпропетровської області. Загальна площа будинку п'ятдесят п'ять квадратних метрів. В будинку є окрема спальня та кухня-вітальня. Будинок зроблено з якісних екологічних матеріалів. До будинку заведено усі необхідні комунікації – вода, каналізація, електрика та якісний швидкісний інтернет. В будинку в наявності меблі та побутова техніка, які залишаються новому власникові. Вартість будинку тридцять тисяч доларів. Є можливість перевести будинок в інше місце. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.